Привіт, друзі, добрий ранок. Ласкаво прошу на мій канал. Наших десяти соток поки що не видно, але погодка, <laughs> як бачите, причудова. Це та, що приїжджає на ділянку приблизно раз в півтора тижні, і от так от співпадає, що нічого неможливо зробити. Сьогодні я приїхала, тому що нам нарешті привозять газоблок. Ми будемо скоро починати викладати стіни. І мали б ми це зробити десь місяця півтора назад. Як думаєте, чому не склалося? Тому що бригада відмовилася будувати. І, відповідно, нам довелося шукати нову бригаду. А не так то це вже і просто, скажу я вам, тому що багато бригад відмовлялося. Можливо, у вас є варіанти. Можливо, ви вже здогадалися, чому, пізніше я вам розкажу. Зараз очікую фуру із газоблоком. Перша партія газоблоку – це тридцять вісім і чотири куба. Газоблок ми брали Stone Light, замовляли, маю на увазі п'ятисоту щільність. Це прийде сороковка, тобто сорок сантиметрів. А також приїде маніпулятор, який буде вигружати це все. Не знаю, не знаю, чесно, як, <laughs> тому що ем, ну, там брудно, там ем, дощ іде другий день. І сьогодні дощ затягнути просто небо буде весь день. Подивимось, як воно піде, але покажу, як все пройде. Треба все полоти, обробляти, все позаростало, косити. <gasps> Боги, як невчасно цей дощ. Так, приїхав, здається, маніпулятор. Ого, це великий, я думала, буде менший. Зараз будемо вивантажувати.
Ну, таке, де-не-де порвана упаковка. Ну, я не бачу, принаймні, щоб було сильно сильні тріщини. Десь там бачила зверху так. Трішечки він, звісно, що стукав їх, коли ставив, але не критично. Ну, ось тріщинка. Ну, тут видно, що трохи посипалось. Ну, таке. Нормально. Палети із газоблоком вивантажили, закінчили розгрузку. Я не знаю, як так сталося, але нам не сказали, що потрібно двоє людей. Ми самі про це не здогадались. Ми думали, що хтось буде із, з їхніх працівників допомагати. Виявилось, що ні. Ну, ось так вийшло, що був тільки водій фури і водій маніпулятора цього крану. І от вони вдвох вивантажували, я допомагала знімати ці ремені, ці петлі. За що, звісно, довелося доплатити. Що по цінам? Я думаю, це найцікавіше для вас. Отже, перша партія газоблоку тридцять вісім кубів, тридцять вісім і чотири десятих. Доставляли нам газоблок із Броварів, з Київської області, із завода безпосередньо. І я, якщо чесно, не зла-, не знаю, може я наївна була, але я думала, що е, є ближче десь <laughs> газоблок, тобто він, звісно, є на складах. І я думала, що нам доставлять просто зі складу, особливо враховуючи, що Львів величезне місто, ну не може бути, щоб тут не було газоблоку, так? Але, як нам пояснили, вигідніше замовляти газоблок із заводу, якщо це великі об'єми газоблоку. Якщо подивитись на сайти, то ціна на цей газоблок на сайті буде три, здається, двісті десять за куб. А ціна, за який ми купували його, три чотириста за куб, включаючи доставку. Ем, плюс маніпулятор чотири тисячі гривень. Плюс тисячу гривень я доплатила за те, що вони виконували роботу, яку начебто не повинні були виконувати. Ось такі розцінки. Це газоблок, якого нам не вистачить навіть на перший поверх. Тому що на перший поверх нам потрібно, здається, сорок п'ять чи сорок два куба. тридцять вісім, нагадую, тут кубів. І це лише сороковий, тобто сорок сантиметрів. Нам ще для пересінок треба буде тридцятку і десятку дозамовляти, ну і вентиляційні блоки.
Приїхала фура, маніпулятор, нова партія газоблоку. Зараз будемо вивантажувати. Будівельники казали, що будуть починати зводити стіни в четвер-п'ятницю. От ми замовили на четвер і надто рано це зробили. Коротше кажучи, треба було пізніше замовляти газоблок ем, або замовляти лише клей і якимось чином, коли вже будівельники тут будуть його вивантажувати. А так виходить, що ми заздалегідь замовили, вони лише завтра приїдуть і знову нема кому вивантажувати. Так, отже, я вже в машині. Завантаження закінчили. Сьогодні нам привезли вісімнадцять палет чотирьохсотого газоблоку, п'ять палет трьохсотого і три палети сотого. Маніпулятор шість тисяч. Так як він два рази приїжджав, він взяв за півтори, за півтора рази. Плюс за допомогу за розвантаження ми ще доплатили тисячу гривень. Ось такі розцінки. Ну, а тепер коротко про те, чому ми досі не звели стіни і чому наша бригада, яка будувала нам фундамент, робила фундамент, відмовилась працювати. Отже, бригада, яка робила нам фундамент, відмовилась продовжувати будувати. Не тому, що ми не зійшлись на цінах, не тому, що в них там якісь інші плани, інші проекти. Причина, насправді, можливо, хтось із вас здогадався, в посиленій мобілізації. Ми не могли чекати, ми йшли їм на поступки, ми дали їм час, але в наших інтересах, за, в наших інтересах закінчити будівництво і заїхати в будинок як можна швидше. Тому ми вирішили шукати нову бригаду. І тут ми зіткнулися з проблемою, що знайти бригаду не так-то просто. Нарешті, коли ми знайшли бригаду, виявилося, що в них є незакінчені проекти і нам доведеться їх чекати. Згідно наших планів, ми б мали вже, згідно просихання фундаменту, ми б могли почати вже зводити стіни два місяці тому. Через цю підставу, скажімо так, ми попадаємо на гроші, тому що нова бригада вже нам не будуватиме за тими цінами, у них вищі розцінки, плюс ми втратили два місяці. І ось ми чекали місяці півтора, вже чекали на цю бригаду, і все ніяк, все нас годують обіцянками. Сподіваюсь, що таки вони дотримують свого слова і завтра почнуть таки будувати. Ось така ситуація, ось така історія. Дякую, що дивитесь. На сьогодні все. Слава Україні!
Так, ніби воно так. Але там є теж.
Свої нюанси і свої ці. Не все так все.